В структурі громадського формування «Капеланський патруль» є підрозділ, який займається морально-психологічною підтримкою родин військовослужбовців та допомагає захисникам і захисницям. Їхні шеврони зеленого кольору, а назва «Військове співробітництво». Про їхню діяльність в тилу та в зоні бойових дій далі у програмі. Часто робота капеланів військового співробітництва граничить та переплітається із волонтерською діяльністю. А можливо і навпаки, волонтерство є невід'ємною частиною служіння капеланів. Адже під час війни, окрім духовної їжі, підтримати та нагодувати у прямому значенні цього слова голодних і спраглих теж важливий напрям їхнього служіння. На цих світлинах передріздвяна поїздка капеланів та волонтерів з Рівного на Херсонщину, аби підтримати тих, хто цього найбільше потребує. Сьогодні у нашій програмі ми розповімо вам про ще одну важливу ділянку роботи військового співробітництва – це вшанування пам'яті. Знайомтесь, Геннадій Полюхович, капелан чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону. До Рівного прибув з фронту у короткотривалу відпустку. Домовляємось про зустріч поблизу Рівненського обласного краєзнавчого музею. До кінця не зовсім розуміємо, про що буде йти мова. Однак попередньо отримана з соцмереж інформація підказує – буде цікаво. Доброго дня!
Доброго дня.
Радий бачити.
Я вітаю.
Ну, перше запитання. Чому біля краєзнавчого музею зустріч?
Біля краєзнавчого музею ми почали нову таку сторінку в історії батальйону. Вона про пам'ять. Про пам'ять всіх тих, хто був долучений до батальйону, про пам'ять про наші втрати. І для того, щоб визначити ціну всього, що ми робили, люди мають бачити, пам'ятати і знати. І ми думаємо, що це буде не разова виставка, а на основі цієї виставки ми взагалі будемо робити експозицію про українсько-російську війну сучасну. От, тому в даний момент я в відпустці і ми не тратимо час, ведемо роботу разом з музеєм, щоб це все йшло в правильному ключі, щоб все було доступно, зрозуміло і насамперед щиро і відверто Показувало ту роботу, яка робиться на Сході звичайними людьми Рівного і Рівненщини. Чому краєзнавчий музей? Тому що краєзнавчий музей він знаковий для Рівного, для Рівненщини. Ну дивіться, я виріс в Рівному, і кожен рік зі школи ми йшли сюди. Нас водили, ми бачили, ми, по суті, нам історію Рівненщини доносили з цього музею. І в нас в Рівному, я думаю, що більш немає, ну, якщо говорити про історію, то краєзнавчий музей для мене особисто це апогей. Все, що у нас є в Рівному. Тому колись я от зараз в тій експозиції, де була виставка про Другу світову війну, де ми приходили, дивились, зараз буде експозиція про наш батальйон. Тому що я думаю, що здобутки нашого батальйону, вони їх нічим не менше людей, які були в Другу світову війну, приймали участь.
чотирнадцятий окремий стрілецький батальйон, також відомий як «Полісся», є військовим формуванням Сил територіальної оборони З С У. Створений у дві тисячі п'ятнадцятому році на Рівненщині, був відмобілізований у дві тисячі двадцять другому році, відзначився в боях на Бахмутському напрямку та виконує розвідувальні завдання, залучаючи бійців від вісімнадцяти до шістдесяти років. Підрозділ обороняв Сумщину у перші місяці повномасштабного вторгнення, а з грудня дві тисячі двадцять другого року брав участь у боях в Бахмуті та на Бахмутському напрямку. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого батальйон отримав назву чотирнадцятий окремий розвідувальний батальйон. Якщо говорити про експонати, чи достатньо буде експонатів, щоб заповнити цілу залу?
Я думаю, що експонатів за чотири роки війни на чотири зали ми можемо назбирати, але я б хотів би, щоб увага загострювалася не на якихось предметах війни, не на там, а щоб увага була саме на людські долі, на людей, на солдат, на їх сім'ї, родини, тому що кожна сім'я, кожна родина, вона учасник бойових дій, якщо хтось з їхньої сім'ї був на фронті. Тому про експонати це тут, я ж кажу, хватить на весь музей. От. Але основна задача – це люди. Про людей, не про експонати.
Хто знає вже про таку ініціативу, як плануєте збирати інформацію для виставки?
Е, музей створив комісію, і роботи вже почалися. Е, є люди з батальйону, ну дивіться, в більшості всього це на сам батальйон, на тих, хто залишився в батальйоні, і на рідних, на наших ветеранів, вони мають долучатися. І я знаю, що багатьом цікаво, от, і багато мають бажання. Єдине, що просто треба, щоб хтось скоригував цю всю роботу. Але тут розрахунок на працівників музею, все-таки вони з історією більше працюють. І так як вони взялися за це, то я думаю, справа піде.
А й справді, хто сказав, що саме військові трофеї та речі є важливішими в музеї від доль людей? Перед вами обличчя наших земляків, воїнів чотирнадцятого стрілецького батальйону, котрі навіки вписали свої імена в майбутнє України. Однак є в історії батальйона і героїчні моменти боїв з ворогом. У травні дві тисячі двадцять третього року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров показав відео, як воїни чотирнадцятого О С Б на околицях Бахмута завдяки безпілотнику «Мавік» виявили ворожий танк, скоригували вогонь артилерії та знищили російську техніку. Як додав тоді Федоров, дрон вартістю декілька тисяч доларів допомагає знищити танк за мільйони доларів. І таких кейсів у захисників сотні. А у липні того ж року воїни батальйону «Полісся» показали, як вітають окупантів на українській землі. Є серед ветеранів чотирнадцятого стрілецького батальйона і відомий на увесь світ спортсмен Євген Федосєєнко. Організатори також вважають, що ветерани батальйону – це ще одна важлива сторінка в музеї. Але давайте послухаємо і думку фахівців. Отже, ми зараз в залі знаходимось. Цю залу ви, можливо, вибрали, чи вам від конкретно її запропонувала адміністрація музею? От чому саме тут?
Все ж.
Поруч експозиція, якщо не помиляюсь, національно-визвольні змагання ОУН-УПА.
Все, що стосується музею, я ставлюсь з довірою, і це все на розсуд працівників музею і той комісії, яка створена для того, щоб робити цю експозицію. От, тому, ну, я ж не музейний працівник, ми можемо надати лише і інформацію і всячески, я кажу, сприяти тому, щоб воно... От, а всі рішення вони приймають, вони науковці, вони люди, які мають своє в цьому бачення, тому їм і, їм і все, вони вирішують. У нас є керівник музею, Алла Степанівна, я думаю, вона більш дасть розгорнуту відповідь з цього приводу.
Угу. Пані Алла, можна нам декілька запитань задати, так?
Так, звичайно. Дякую за довіру.
Зазвичай е, запрошують уже на відкриття виставки. Ми ж з вами потрапили в закулісся, тобто тільки все ще налаштовується. Що тут було? Чи не шкода було розбирати цю експозицію?
Е, насправді дуже добре, коли ми попадаємо за куліси, тому що е, будь-яка виставка, а тим паче е, цілісна експозиція, вона вимагає такої довготривалої і клопіткої роботи, бо коли ти коли вже приходиш на відкриття, ти, ти не бачиш цього. А це насправді велика робота і не однієї людини, тобто від демонтажу, монтажу до цілої концепції цієї експозиції.
Ми знаходимося в залі, де довгий час була експозиція, присвячена Другій світовій війні. І як в більшості музеїв України, вони були зроблені там тридцять років тому назад, і дуже було багато в матеріалах російських наративів. Ми розуміємо, що ми повинні позбуватися цього, тому що у нас є власна державна українська позиція щодо висвітлення цих подій. І ми обов'язково повернемося до, до експозиції, присвяченої цим подіям. Зал ми вже частково демонтували, так? І вже починаємо думати про самі експонати, як ми тут представимо саме матеріали, присвячені чотирнадцятому стрілецькому батальйону. В нас вже є діюча виставка, так, присвячена подіям Революції Гідності, подіям антитерористичної операції на Луганській, Донецькій області. І ми частково теж поновлюємо ту експозицію матеріалами вже сучасної війни. І коли ми говоримо про музей як е, місце, яке там, наприклад, фіксує події, які вже відбулися, то ми змінили цей курс, тому що е, музей – це той, е, той простір, який мусить говорити вже сьогодні про цю гарячу історію, яка твориться прямо, ну, от в цей момент. І тому е, і про культуру пам'яті однозначно, тому що е, в цій експозиції, ну, буде, ця експозиція буде присвячена саме пам'яті. Пам'яті е, героїв, тому що їх по-іншому ніяк назвати не можна.
Оргкомітет, люди, до думки яких прислухатимуться під час формування виставки. Можна трішки детальніше? От, чи є справді оргкомітет цієї експозиції, хто туди входить?
У нас створена е, робоча група. Робоча група із заступника з наукової роботи Ольги Морозової, яка дуже довгий час працює в музеї і яка і, і знається на історії, і знається на формуванні самої представлення експозиції. Це є в нас далі Олена Семенович, вчений секретар, яка теж дуже довгий час працює в музеї. Ми додали сюди нашого, знову ж таки, і фонди, тому що, можливо, ми десь там будемо щось, щось, щось ще підшуковувати. Можливо, навіть у нас вже в фондах є якісь матеріали, які належали комусь, або хтось передав чотирнадцятого стрілецького. Так, і це наші такі технічні працівники, на яких, в принципі, і лежа, буде лежати така от оця технічна робота, забити цвяхи, оббити. Ну і однозначно за допомогою волонтерів.
Коли планується відкриття виставки?
Ми плануємо відкрити експозицію до четвертої річниці заснування чотирнадцятого стрілецького батальйону першого березня. Можливо, там будуть якісь дати, там, перше, друге, третє, але це однозначно буде присвячено четвертій річниці.
А які відчуття от працівника музею? Ви фактично пишете історію, ну, з коліс онлайні.
Так.
Тобто, не повертаючись там в минуле, не працюючи в архівах, ось вона.
Відчуття, насправді, це такий наш перший, ну, можна сказати, перший досвід, да? Тому що виставку, присвячену творцям історії, ми вже формували, коли більш-менш були зібрані матеріали, да? Було з чого її робити, були свідчення. Тут для нас відкривається такий досвід, тому що ми ще не маємо тої експонатури, якою будемо наповняти. Ми фактично, я думаю, пізніше використаємо цю експозицію, коли вже будемо створювати цілісну експозицію, присвячену російсько-українській війні.
Ця історія з музеєм мала вже початися давно. От, тому на даний момент є для цього можливості. От, тому ми, можливості, час, щоб цим займатися. От, я приїхав якось в відрядження і просто от ішов, думаю, ми хотіли робити у нас в капеланському патрулі невеличку виставочку, невеличку. Але я йшов, і мені товариш мій Юра каже: слухай, зайди в музей, поговори. Все, я зайшов, натрапив на Аллу Степанівну, і все закрутилось. Все дуже просто. Набрав керівництво батальйону, кажу, є такий варіант, кажу, все, працюй.
З приватної розмови з організаторами виставки довідались про те, якою вона має бути та які експонати там будуть присутні. Однак давайте до березня потримаємо інтригу. Наразі звертаємось до усіх бажаючих та причетних долучитись до формування виставки та під відповідальність працівників музею приносити цінні експонати, речі, пов'язані із створенням та історією нашого чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону «Полісся». Цікава ідея, цікавий задум. Я правильно розумію, це все в тому числі робиться в рамках співпраці і громадського формування «Капеланський патруль». І я знаю, що в громадському формуванні «Капеланський патруль» є окрема гілка, яка називається військове співробітництво. Тобто ви належите до «Капеланський патруль» військове співробітництво гілка, чи як правильно сказати?
Ну, дивіться, я є капеланом чотирнадцятого О Р Б.
Капеланський патруль – це та структура, де я взагалі став капеланом. Ми його організували і ми почали його розвивати. Недавно ми вже, у нас всі юридичні документи були підготовлені, не були підписані. Військове співробітництво – це окрема структура в капеланському патрулі, яка буде займається, буде займатися суто військовими справами, суто військовими. В принципі, вона з перших днів організації патруля працює.
Але це як гілка окрема.
Да, це, да, це окрема гілка,
І тут мова йде про капеланів, які на фронті.
які на фронті, або про капеланів, які дотичні до фронту. Ну, давайте такий приклад приведу. Якщо я служу в, в З С У, в підрозділі, то в капеланському патрулі є люди, які, по суті, опікуються мною і підрозділом. І не тільки моїм підрозділом. Сама гілка капеланського патруля, у нас є такий мій товариш, прекрасна людина Юра Слободенюк, у нас його позивний Керхер, <laughs> ми так говоримо. От він і рухає цю гілку. Разом, зараз вони поїхали на південь країни з Ванею Черняком. Тобто це люди, які розвивають це направлення. Як вони будуть дотичні до музею, так як казала Алла Степанівна, як волонтери, які будуть допомагати розвивати цю експозицію, тому що вони всі особисто дотичні до війни. Наприклад, у Юри син в нашому батальйоні недавно перевівся. Він в курсі всіх справ, що відбувається. Хлопці, які є в капеланському патрулі, будують реабілітаційний центр в, в Клесові, от, який буде діяти для військових, де будуть військові психологи, де будуть, е, е, насамперед, це християнський центр. Тому що люди, які розуміють Христа, у них є більше можливості, більше духовного ресурсу працювати е, з ветеранами. І все це ми хочемо замкнути на капеланському патрулі. На даний момент нас все вдається. І все працює, і чим далі, тим більше набирає обороти. От, тому так.
Дякую за розмову.